Леонід Петреченко – досвідчений волонтер. У складі міжнародного благодійного фонду допомагав лікарням обладнанням та спецзасобами. Життя волонтера змінили воєнні події на сході України.
Була потреба евакуації. Раніше це було не дуже налажено, скажімо так би мовити. І нам друзі з Німеччини передали в 16-му році автомобіль швидкої допомоги, і ми почали на ньому вивозити поранених і доставляти гуманітарні вантажі на фронт.
Від початку Великої війни волонтерський екіпаж був задіяний на прифронтових територіях.
Ми почали більше допомагати і цивільним, ми евакуювали тут з Херсонщини, з прифронтових територій, з деокупованих територій вивозили і поранених, і просто там тяжких хворих лежачих. І у нас автомобіль другий «Мерседес» великий, ми там одного разу і сім'ю цілу багатодітну вивозили.
Поруч з Леонідом дружина Ілона, колишня психологиня за фахом, швидко вивчила ази надання першої домедичної допомоги і разом з чоловіком врятувала десятки життів. Нерідко парамедики серед перших на місцях ворожих обстрілів.
Швидко вдягнулися і дізналися, куди треба їхати. Леонід іде сам цей очаг, <laughs> можна сказати, приліт, куди. Я стою біля швидкої. Якщо люди підходять, яка треба допомога, надаю. Якщо розумію, що сама не справляюсь, викликаю Льоню. І тоді ми вже чи надаємо допомогу тут на місці, чи відвозимо до лікарні.
Вже з початку цього року сім'я парамедиків вивезла до лікарень до 10 тяжко поранених людей.
Емоційно дуже важко. Переживаєш за кожну людину, хочеться там потім дізнатися, яка в неї подальша доля, як вона далі живе, чи як одужала і все інше. Важко, кожен случай, випадок кожен. Переживаєш окремо. Коли везеш жіночку, а в неї нога держиться там на одній косточці, то... А вона питає, чи я буду ходити, що ти скажеш. Це дуже тяжко.
Кожна надзвичайна ситуація нетипова, каже Леонід. Одна справа – доставити постраждалих до лікарні, інша річ – рятувати людей з-під завалів.
Кожного разу різні поранення, кожного разу різні обставини. Було перед Новим роком, працювали прямо вообще в завалах. Там була людина, і не могли її деблокувати, у неї було поранення голови, треба було зупинити кров. І разом з парамедиком з ДСНС я тоді працював, він вже був там на місці, я йому допомагав.
Ну, це було під завалами, там навіть не можна було на корточках стояти, ми просто лежа залізли туди, там працювали, надали допомогу йому, зупинили кров. Лікарі швидкої передали нам знеболюючого, знеболили його, вийшов, ну, виліз звідти і вже хлопці-рятувальники його деблокували, дістали звідти і передали швидкій.
Родина Петреченків завжди там, де гучно від вибухів, боляче від ран, де потрібна допомога і виконання надважливих рятувальних місій. Робота парамедиків вже відзначена на рівні міста. А цими днями за самовідданість і героїзм Леоніда відзначили подякою від головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.